Уявіть собі людину, яка постійно за щось переживає. Не догодити партнеру або партнерці, за роботу, за гроші, за дітей, за якусь власну нереалізованість тощо. Її нервова система весь час знаходиться в збудженому стані, що призводить до появи симптомів: головокруття, скаче тиск, температура, шум у вухах, ком у горлі, тахікардія, розлад травлення, ШКТ та інші. Вона обходить всіх лікарів, ті нічого не знаходять, але ж симптоми то залишаються, і в голову цієї людини починають закрадатися тривожні думки. А що як це рак горла? Чи це інсульт? А може ж бути так, що серце не витримає? І ці думки посилюють тривогу, яка ще більше посилює симптоми. І в якийсь момент всього цього тривоги, думок, симптомів, відчуттів в тілі стає настільки багато, що людині здається, що вона просто божеволіє. І це є панічна атака. На онлайн-курсі повного позбавлення ви навчитеся помічати та запобігати появі панічної атаки ще на етапі слабких симптомів тривоги. Це і є метод випередження. Тисніть на посилання та приєднуйтесь до тих, хто вже повернув собі повноцінне життя. Сьогодні це тимчасова пропозиція за спеціальною ціною.